Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про поліноз. Це алергічна реакція організму на пилок дерев та рослин. За статистикою, приблизно 20% населення планети мають в тій чи іншій мірі прояви полінозу. Однак багато людей навіть не здогадується, що банальний нежить чи сльозотеча – це прояв алергії. Поліноз – доволі розповсюджене алергічне захворювання. Експерти вважають, що приблизно кожна п'ята людина має прояви цієї недуги, яка починає дошкуляти з початком цвітіння дерев та рослин. До лікарів-алергологів із скаргами щороку звертаються понад 1200 львів'ян.
У львів'ян дуже багато, тому що у нас дуже багато квітучих дерев, трав. І всі оті, коли вони починають і бур'яни, і квіти цвісти, і акація, все це проявляється у них зразу чихають до 10, 20, 30 разів, течуть сльози, сверблять очі, вони не можуть на світло дивитися. Ну, життя, як кажуть, немає. Важко.
Пишне цвітіння рослин, промені сонця, вітер, який розносить пилок та пух – все може мати дуже неприємні наслідки для хворих на алергію.
Пилок, який оточує нас навкруги, попадає на слизову або очей, або носа і викликає викид активних речовин, гістаміна, отак, якщо по-простому кажучи. І оцей виклик, виброс гістаміна викликає ту всю симптоматику. Симптоми хвороби розпочинаються тоді, коли щось починає квісти. Є спеціальний календар цвітіння, тобто коли приходить весна, тільки розквітають бруньки, значить квітнуть дерева. І люди, які мають це захворювання, реагують в першу чергу на пилок рослин. Потім розквітають трави. Як тільки розквітають трави, хворі вже реагують на пилок трав. І так далі, і так далі. Завершує цей цикл в нас полинь, а на Східній Україні це амброзія. Хоча по деяким публікаціям амброзія вже добралася і до нас.
У 25% випадків алергія передається у спадок. Схильність до неї може проявитися у будь-якому віці. Буває, це залежить від стану імунітету та перенесених інфекційних захворювань.
Особливо хворіють люди і діти, у кого родичі були хворі на бронхіальну астму, екзему, У кого у хворих там третє покоління, прабабця, прадід по татовій або маминій лінії був поліноз уже, сінна лихоманка. Значить, у дітей, які родилися, значить, у них, у кого там кормили і до року були вже прояви ексудативного діатезу, батьки мають обов'язково, бо при переході харчування з грудного вони переводять вже на таке штучне, або, можливо, вже додають всякі супчики, соки, все. І у них вже проявляються ексудативні діатези, висипки, кропив'янки. Особливо всіх їх треба обстежувати і дивитися, і збирати сімейний алергологічний анамнез.
Пацієнтів завжди є багато, тому що кожен період року є характерний для тої чи інакшої патології. Тобто зараз це все є цвітіння, от від весни до осені більше людей іде з проявами на цвітіння. А вже взимку це є і сонячна алергія, взимку це більше є холодова алергія, а також є такі патології, які тривають фактично цілорічно, так як цілорічний алергічний риніт, чи, допустимо, кропив'янка, чи бронхіальна астма. Хтось реагує тільки на пилок дерев, хтось тільки на пилок трав, а хтось може реагувати взагалі на пилок рослин і ще й до того ж мати побутову алергію.
Андрій Богуш вперше на прийомі у алерголога. Сюди пацієнта скерував отоларинголог. Вже не один день і не один рік в цій порі чоловік має сильний нежить, який дуже дошкуляє.
Рішив, бо вже як, ну, перед роботою треба, як кажуть, виспатись чуть-чуть, а кожну ніч по 2-3 рази вставати, і воно і проявляється, і задишка вже, бачу, вроді би ще молодий, а якась і задишка проявляється, і насморк, сльози, очі, ну, та якби, знаєте, хочеться, як кажуть, здоровий спосіб життя вести, а не ходити засмарканим і зі сльозами на очах.
Для хворих на поліноз та взагалі різні прояви алергії на базі першої міської лікарні створений алергологічний центр, до складу якого входять стаціонар на Ужгородській 1, міський алергологічний кабінет, що розташований у поліклініці на Лемківській. Там же ж у фізіотерапевтичному відділенні діє спелеотерапевтичний кабінет. Проходять лікування хворі з ускладненнями бронхолегеневої системи.
Лікарі скеровують вже людей для нас, для того, щоб ми проводили специфічну таку алергодіагностику, тобто ставили проби. Це робиться тільки в нас в міському кабінеті.
Ага.
Тільки ми беремо місто, в поліклініках немає алергологів. Є позаштатні, але вони тим не займаються. Власне, проконсультувати вони можуть, а поставити проби і провести алерговакцинацію – ні.
Алергопроби – це спеціальні тести. На шкіру рук наносять кілька проб з різними алергенами. А за 20 хвилин людини одна чи кілька проб може зреагувати на подразник.
Основні такі проби – це є такі групи, це є побутові алергени, це є кліщі домашнього пороху, це є різні серії домашнього пороху, пір'я подушки, Крім того, епідермальні алергени – це є найчастіше песик, котик, буває ще морська свинка, папужка. І пилкові алергени – це є ті трави, ті рослини, які цвітуть, в нас є найбільш притаманні для тих рослинок, які цвітуть в нашому регіоні. Тобто це є дерева, це є злакові трави, це є бур'яни.
Якщо, наприклад, пацієнт, маючи поліноз, звернеться зараз в період цвітіння, звісно ж, спочатку буде симптоматичне лікування, тобто це є капельки протиалергічні для носа, таблеточки і так далі, і так далі. А вже коли прийде осінь, коли вже цвітіння все закінчиться, от тоді можна буде провести діагностику і почати лікування.
На жаль, дуже часто люди, які страждали від полінозу і вже як проходять докучливі симптоми, не навідуються до алерголога. Однак саме тоді і треба прийти і пройти ефективний курс лікування. Це важливо, щоб не запустити хворобу. Нелікований поліноз з роками може перейти у небезпечну форму астми.
Хвороба, якщо не лікується, вона все одно прогресує помаленьку, тільки людина може того не зауважувати. Тому все одно призупинити це прогресування, підлікувати людину необхідно, тому що, наприклад, візьмемо поліноз, і це все цвітіння, ми говоримо, що це є очні і носові симптоми, але це не найстрашніше. В тій хворобі найстрашніше, що якщо не лікувати, то цей поліноз просто-напросто, ці назальні симптоми, вони трансформуються в бронхіальну астму. І людина може просто мати ще таку, це так і називається пилкова бронхіальна астма, тобто бронхіальна астма, яка виникає лише в період цвітіння. І нічого доброго в тому немає.
Сьогодні алергію в більшості випадків добре діагностують і лікують. Головне – звернутися до міського алергологічного центру.
Можна досягнути клінічно того, що не буде проявів захворювання, але алергія – то є надмірна чутливість до певних таких алергенів. І ми тільки можемо повпливати на ту надмірну чутливість тим, що ми її можемо зменшити, але абсолютно її забрати ми не можемо. Тобто досягти клінічної ремісії можливо на роки.
Лікується, в принципі, так. Спочатку виявляється причинний алерген, тобто алерген, який викликає ті симптоми. Потім береться, як правило, це декілька алергенів, тобто декілька пилків різних рослин. З них роблять суміш, суміш розводять по концентрації від меншої до більшої. І поступово по відповідній схемі цю суміш починають вводити пацієнту. Ми якби привчаємо організм пацієнта до пилка. Якщо він звикне, він перестає реагувати.
Суттєві прояви полінозу вимагають часто стаціонарного лікування. Назарій Гриців у міському алергологічному центрі вже не вперше з сильними набряками, які вказують, що в хлопця так звана перехресна алергія, коли є реакція організму на певні продукти, зокрема цитрусові, а також додалися цієї весни ознаки полінозу.
Років два тому в мене почалось це, бо такого до того в мене не було.
І почалось від того, що я як цитруси, в принципі, ніколи і не їм, з'їв цитрус. Від того в мене почалось. Потім я перелікувався 2 тижні, і потім в мене пішло як на пилок. Коли вже пішло все цвісти, ще раз воно в мене почало відображатися. Багато з'їв апельсинів, мандаринів. Вечором зранку проснувся, почало сильно лице напухати.
Умови в помешканні у хворих на поліноз особливі, зокрема, треба забрати все, що накопичує порох. До раціону алергікам теж лікарі рекомендують ставитися обережніше.
Вони не мають пиво пити, де входить хміль, не мають приймати малину, особливо варення. Також мед протипоказаний повністю всім, так, мед. І харчування, ну, на даний час взагалі-то із таких більш мед, чому я кажу, що мед? Тому що мед, він дуже має, пилок збирають пчоли і переносять вони дійсно із тих всіх трав і дерев. І тому це такий алерген, який виражений для наших хворих. То тому ми і їх попереджуємо, щоб була гіпоалергенна дієта.
Крім того, ми скеровуємо хворих в фізіотерапевтичне відділення для проведення курсів спелеотерапії для хворих з бронхолегеневими захворюваннями. Також у нас ще є небулайзер, і ми проводимо небулайзерну терапію для лікування та реабілітації хворих з бронхолегеневою патологією.
Мінімізувати вплив алергену можна за допомогою простих правил, які має пам'ятати хворий. Особливо пильними треба бути в сонячну погоду, коли найбільша концентрація пилку у повітрі.
При виході на вулицю вони мають собі перед тим, тільки як вийти, вже обов'язково прийняти антигістамінні, назальні спреї зараз хороші, які вони приймають, мають також перед виходом на вулицю приймати. І ці назальні спреї, вони, звичайно, у нас є чисто протиалергічні і є з глюкокортикостероїдами. Це коли важкі вже форми полінозу із вираженими такими, ну, ринітами алергічними, закладаннями носу. І вони хворі, ну, вони кажуть, ми не можемо жити, ходити, дихати, тому що це дуже важко нам приймати. Ми їм рекомендуємо перед виходом такі препарати і також обов'язково брати окуляри, чорні захисні окуляри від сонця, тому що і пилок, і то також менше буде на слизові попадати.
Фахівці вважають, якщо алергія проявилася бодай один раз в житті, то радше за все людина буде мати загострення при полінозі. При перших проявах алергії важливо одразу розпочати симптоматичне лікування. Однак допоміжні препарати здатні лише тимчасово допомогти. Головне правило при полінозі – ніякого самолікування. Обговоріть, будь ласка, курс лікування і профілактики з лікарем.
Спеціалісти наголошують, зняти загострення полінозу – це не значить вилікувати недугу. За статистикою, приблизно у 30% недужих, які не лікують захворювання, воно переростає у пилкову бронхіальну астму. Тому, якщо у вас є перші ознаки полінозу, зверніться до алергологів, тим паче, що сьогодні цю недугу можна успішно вилікувати. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».